Часто батьки підлітків стикаються з тим, що підліток у процесі сепарації, да, стає грубим, постійно конфліктує з вами, і ви не знаєте, що з цим робити. Перше, що я скажу, переглядати лекції курсу. Я там детально все описую. А якщо коротко, то хочу сказати наступне. А коли підліток, такий стає грубим, да, і він там кричить, створює конфлікт, це означає для вас, що саме в цей момент часу в нього такий сплеск гормонів. Гормони конфлікту – це завжди гормони дії. Тобто тому він і приходить, і кричить, і підвищує голос, так вони утилізуються через дію. Тому що конфлікт має дати нам більше сил, гормони розповсюджуються, як вприскуються, як завгодно, скажіть собі, все тіло бринить. Тому підліток постійно такий виклик робить вам, виклик.